Всім привіт! Маємо доволі таки стареньку автівку, це Мазда 626, американка. Поміняв стійки. Стоять такі, це Японія. Мені, до речі, дуже подобається, тут стакашки йдуть позаду. Всі кажуть, стакашки гниють, нічого тут не гниє, навіть слідів корозії немає. Так що автівка пушечка на автоматі, все як полагається. Зіштовхнувся я з наступною історією. По-перше, трішки стійка неправильно зібрана. Виходить, цей центр, подушку потрібно розкрутити, тому що подушки вони йдуть ексцентричні і від положення, ну, скажімо так, від положення стійки в чашки, тобто залежить сходження автівки і трішки розвал. І проблема виникла попередку неочікувано. Був розвал, я не знаю, як я їздив. Загалом стояли Каяба, але вони старі вже були стійки. Не тримали. Ну як, ще поїздити можна було, але я вирішив замінити на нові. Загалом вкруг поміняв. Автівка, я так розумію, свого часу ДТП було в Канаді, тому що вона ще вся в рідному. Можете подивитись, да? Тобто вона вся в рідному, навіть маркери стоять. Маркери стоять дещо. Але виявився один момент. Я, скажімо так, звернувся до знайомого, кажу: слухай, ну в мене щось не виходить. У мене тут така проблема, лежить переднє колесо після заміни стійок. І лежить доволі таки сильно, воно лежить майже 18 мм, виходить. Ну так, на палець різниця верхньої точки і нижньої точки. Ага, думаю, дай поміряю стакани. Ось то я їх давай мірять, а в мене не вистачає 38 мм поміж цими точками. Виходить, що від ці точки, ці дві шпильки, вони в одній осі, скажімо так. Ну, може, вони візуально не дуже виглядають в одній осі, але вони відносно, одна відносно іншої, вони розположені, ну, саме тут один розмір 605. Тобто я приплюсував 605 і 605, виходить 1210. Я давай мірять, в мене нема 1210. Думаю, да, щось тут печалька. Починаю розбиратися.
Така історія. На що я звернув увагу? Мені дуже не подобається а це силова частина. Вона така начебто клином іде сюди. Хоча зазвичай вони стоять аж сюди розвернуті. Тобто, якщо б силова частина була б десь отут розвернута, і судячи по цьому пошкодженню стакана, то стакан має бути ще тут. І ще тут має бути <laughs> як мінімум міліметрів 18. Та ж та сама історія по цій стороні, можете звернути увагу. Тут начебто надутість має бути більш рівна. Тобто це історія, та ж сама історія тут. Що я думаю? Я тут маздочку закончив. Ремонтав крило, скажімо так, як це все пушечка рівненька. Легенькі бліки пооставались. Загалом видавив. Видавив крило, не застосовував спотер сюди, не палив його. Вдалося, це класно. Зараз ця Мазда буде з'їжджати. Що я роблю? Загалом я роблю наступне. Заганяю цю маздочку, знімаю дві стійки, беру сюди крюками, в наглу буду брати. По центру ставлю гідравліку. Вон уже готова, щоб легше йшло. І цю сюди, а ту туди. Загалом зараз розверну їх по центру гідравліки додавлю. Тільки потрібно буде розклеїти. Зараз розклеїти машину по центрам, щоб уже розуміти, який куди. А там уже, я так розумію, один стакан піде більше, другий піде менше. Ну, тобто, тому що в симетрії може не бути. Виникне тільки питання в тому, як її дотягнути, бо біда в чому. Я вам зараз поясню, щоб ви розуміли. Там он поруч з кемрюшними порогами стоять мої пороги. То накладка, то мої пороги. Зараз буду для того, щоб її класно зафіксувати в, як би вам так сказати, класно зафіксувати на стапелі, потрібно, щоб були міцні кріплення, а тут уже прогнили, скажімо так, пороги, вони вже дають усадку. Тобто, якщо донкратом ти підіймаєш, вони вже дають нормальний так вигин, що не повинно бути. Тобто їх потрібно вирізати, подивитися усилителі, які там. Якщо усилитель вже уставший, подрізати усилитель, зробити нормальний сюди, такий мощавий, і зверху закрити порогом, тобто, щоб все було бубочка так. Також стоять і арки, є і арки. Є в комплекті вон арки дві стоять. До цих арок Пороги. Загалом буде мінятись комплект. Автівка класна. Ну, вона мені дуже сподобалась по своїм ходовим якостям. Ну, взагалі не уступає, ну, скажімо так, новим автівкам, при тому, що їй 25 років. Гідроусилитель, круїз-контроль, кондьор, печка. Все робить, все працює, і всі кнопочки працюють, що саме головне, ну, мені подобається. Кузовні дефекти, це я їх сам буду, скажімо так, робити. Я їх поубираю, тому що мені не подобається. Тут уже рижик, я думаю, швидше за все дюрочка. І тут кромочка, як бачите, пішла. Швидше за все, тут уже дюрка. Тому поганяю ще ржавчину на ланжиках, вони ціленькі. Поганяю ржавчину нормально кислотним ґрунтом, епоксидним ґрунтом. Зверху гравітексом поддую. Тут доведеться щось доростити, шматочок. Кріплення рычага ціле, дніще ціле, дно взагалі наче з заводу, це мені подобається. З дверки з'являються рижики. Тобто, при тому, що автівці 25 років, я думаю, це взагалі доволі таки непоганий варіант, тому що жилі згнивають <laughs> років за 7 <laughs> повністю, а тут, ну, заміна порогів тільки і арок. Так що, я думаю, вона ще побігає. Вона в доволі таки непоганому стані, як бачите. Такі справи. Тому буду займатися. Зараз буду варварськи роздвигати стакани, тому що мені не подобається, в мене так з'їсть резину, а не хотілося б попадати на резину. Я хотів би на цьому комплекті ще доїздити цей сезон. Тут таке. О, антифризик є, все як полагається. Двигун пройшов 640 тисяч. От заміни до заміни взяв літру 400 масла. Це при тому, що, як кажуть, некультурно ссить головка, сальник коленвала і сальник розпредвала теж мокрий. Тобто, я думаю, двигун доволі непоганому стані, взяти, зробити лише головку, поміняти сальники, і тут вона ще від'їздить 1250, це до гадалки не ходи. Коробочка автомат CDE4, один із найнадійніших скажімо так, гідротрансформаторів, тому що це справді той ще гідротрансформатор, надійна, доволі таки надійна. Відчувається легкий пінок з першої на другу. Я грішу, ну так як трішки розбираюсь в цьому, я грішу на те, що зносився фрикціонний матеріал на тормозній ленті. Швидше за все. Але буду, мабуть, міняти комплектом. Заказав з eBay повний набір, він коштує 140 доларів. Це, в принципі, з пакетами фрикціонів, з тормозною лентою, з усіми сальничками, там, резину, плотняшками. Ну, коротше, класний. Я не знаю, ну, вона просить друге життя, і я їй дам. Загалом апарат доволі таки непоганий. Доволі таки непоганий, і стан автівки, як на 25 років, то доволі таки мені подобається. <clears throat> Так що такі справи. Загалом телевізор зроблений нормально, похибка діагоналей 3 мм, то я додавлю цю сторону, вона проситься назовні, швидше за все удар був якось, ну, хитрий. Але дивлячись на те, як вона зроблена, зроблена вона доволі таки була якісно на кузовному ремонті. Єдине, що вони не вгадали зі стаканами. Я повикидав старі стійки. Повикидав старі стійки, в тому, напевно, і біда, що я їх не порівняв. Можливо, вони були підпилені, щоб ну, овал був, щоб був розвал. Тому що ці, вони ну, наче відцентровуються. Тут такий отвір, що немає люфту. Такі справи. Тому зараз ту зганяємо, цю заганяємо, погнали.